Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес. Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли поглянув на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його, і поставив його над творінням рук твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господі, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас. Амінь.